Гра в футбол як метод терапії. Леонід Зеньківський – батько дитини з аутизмом. Він же і тренер хлопчика з цього виду спорту. Каже, специфіку роботи доводиться опановувати самотужки, адже таких дітей беруть не в усі спортивні секції.
Не завжди наші діти можуть виконувати чітку інструкцію. Тобто для тренера це обов'язково дуже важливо. Ми тренуємо в першу чергу, тобто поки що це йдуть елементи футболу, вони навчилися вже бігати за цим м'ячом, грати, певні правила, але це не основна для них є соціалізація, тобто бути на полі.
Аби діти з особливими потребами змогли відчути смак та азарт спортивної боротьби, для них влаштували футбольний турнір в рамках Європейського тижня спорту. У змаганнях взяли участь 7 команд по 5 чоловік у кожній. Це, зокрема, вихованці спецшкіл, громадських організацій, центрів реабілітації та інтернатів віком від 10 років. Команди поділили на 2 дивізіони, відповідно до можливостей гравців. За словами організаторів турніру, активне заняття спортом не лише оздоровлює фізично, а й допомагає особливим діткам психологічно та соціально адаптуватись в суспільстві.
Такі наміри в нас є серйозні, щоб активізувати рух спеціальної олімпіади саме в Вінниці. І це спеціальна олімпіада України, вона охоплює свою діяльність саме діток, молодь з порушенням розумового розвитку. І це дуже важливий напрямок.
Понад 2 роки благодійна організація «Центр розвиток», яка займається питаннями соціалізації дітей з особливими потребами, влаштовує подібні заходи.
Це їх шанс достукатись до всього суспільства, не тільки в Вінниці, а взагалі по Україні. Тому що Вінниця є прикладом для багатьох інших міст в нашій державі, як об'єднуються не тільки сім'ї, а як об'єднуються сім'ї, як об'єднується інша громада, як до цього залучаються школи, міські органи державної влади, міської влади.
І от такі олімпіади дають можливість, олімпіади, взагалі такі зустрічі дають можливість діткам різним, з різних слоїв, да, які мають різні потреби, зустрічатись, спілкуватись і стерти, врешті-решт, стерти оту межу. Ми не повинні боятись таких дітей. Ми повинні просто навчитись, вони жити серед нас, а ми жити поряд з ними.
Золото у змаганнях вибороли вихованці Стрижавської школи-інтернату. Їм вручили медалі та солодощі. Не залишили без подарунків і інших учасників Олімпіади. Вони отримали м'ячі та печиво. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.